Слава Богу, браті і сестри. Недавно звернулася молода людина до мене і запитала, ну не, не запитала, а пожалілася на свою маму, що мама їй зробила зауваження, що від неї чути потом. І каже, я читала, що дезодорантом користуватися не можна. І я їй кажу, ти знаєш, що якщо мама робить зауваження, мама знає, що каже. Тому що то, що скаже мама, батьки скажуть, тобі більше ніхто не скаже, які би тебе подруги не були, вірні, з ким би ти не спілкувалася, вони можуть тобі, навіть ти будеш робити погано, воно тобі не личить, але вони будуть підтакувати, щоб тобі угодити, або може, щоб ти нижче ще впала, і спеціально так можуть говорити. А коли роблять батьки зауваження, вони переживають за тебе. Що таке дезодорант і що таке піт? Це природня людини піт, який хтось може помитися і поту може не бути, а хтось може дуже часто митися і піт може бути. І користуватися дезодорантом – це не гріх. Якщо мама сказала, зробила зауваження, значить вона почула те, що остальні чують, цей запах, ну ніхто нічого не скаже. І хотів би попросити всіх дітей, зверніть на зауваження своїх батьків, коли вони вам роблять. Ви цінуйте ті зауваження, тому що ці зауваження допомагають вам рости, що духовно, що розумово і що практично. Тому що кожна людина, яка живе в світі, ми вчимося. А от батьки носять нас в своєму серці, вони за нас переживають, де би ми не були, ким би ми не були, і якими дорослими ми не були. Вони можуть нам зробити зауваження по одежі, по наших поступках, по наших поганих привичках, по тому, як ми говоримо, як ми починимо. І це все те йде на користь нам. І не треба на батьків злитися. Ви знаєте, в давнину колись казали старі люди, що від людини повинно пахнути, що від людини повинно чути чистотою і простотою. Якщо є така проблема, ні в чому не сумнівайтеся, користуйтеся дезодорантом для того, щоб не було поганого запаху. А особливо думаємо про те, щоб від нас не було духовно поганого запаху, щоб ми жили благочестиво і думали, як ми поступали, щоб ми самі собі не навредили і духовно возростали через молитву, через церкву, через читання Життя святих угодників Божих. Вмійте прийняти зауваження, правильно зауваження своїх батьків, для того, щоб інші з нас не посміялися і не осуждали за спиною. Будьте довірили своїм батькам, а батьки, ви моліться за своїх дітей і правильне зауваження завжди кажіть. Зауваження правильне завжди кажіть, тому що воно потім відкладається і на все життя згадується, що мама вчила, тато говорив. Поможи Бог всім.